Знаєте, які перші думки прийшли мені в голову після перегляду матчу Брюгге-Барселона? Що це взагалі було? Шалена перестрілка з бельгійським топ-2 клубом. Наразі Брюгге йде лише другим в своєму чемпіонаті. Мова йде не про елітний клуб АПЛ чи німецького домінанта, стандартний бельгійський колектив, який будує прості контратаки, розриває нафіг весь захисний стрій каталонців. Серйозно, Брюгге не вигадав нічого особливого, не знайшов якоїсь унікальної секретної зброї, бо головний криптоніт каталонців лежить прямо перед носом. Жахлива оборонна лінія, в якій досі не працює офсайдна пастка. Втім, про все по порядку. З вас лайк та підписка, і в цьому матчі ми можемо радіти лише одному. Барселона попала в Форбс. Чи це Форбс попав в Барселону? Хансі Флік не став вигадувати чогось нового, бо, по його ж заявам, він не такий тренер. Мовляв, не стане змінювати принципам. Тому каталонці продублювали стартовий склад з матчу з Ельче. Та й що, власне, змінювати, коли лазарет лише ось відносно нещодавно почав пустішати. Праймовий Фермін Лопес, Касадо, який все ще в пошуках хімії з Де Йонгом, та унікальна, по своїм характеристикам, пара ЦЗ Араухо Ерік Гарсія. Що ще треба для щастя? Як це зачасту буває, Барселона саме на папері виглядала очевидним фаворитом. Гранд іспанського футболу проти клубу навіть не з топ чемпіонату. Легка прогулянка навіть для побитої життям Барси. Але така думка могла сформуватися у простого глядача. Фанатська частина Барселони одразу ж розуміє, кожен наступний матч – то чергове пекельне випробовування для лінії захисту, потенційна торба голів. Тому ми вже всі давно почали скептично відноситися, що до середняків та навіть аутсайдерів з Ла Ліги, щодо другосортних суперників на європейській арені. Барселона щедра душа, забивайте кому не шкода, вистачить на всіх. Матч із Брюгге не став виключенням. Загалом Барса пропускає вже в 9-й зустрічі поспіль, а всього в цьому сезоні у команди лише 3 сухих поєдинки з 15. Гадаю, тут коментарі зайві, але ми все ж спробуємо покритикувати. І почати можна навіть не з височенної лінії захисту, це залишимо на солодке, а з сухої та невиразної атаки каталонців. Якщо на цю гру головним задумом Хансі Фліка було приспати команду суперника, то лише в цьому випадку Барса дійсно намагалася реалізувати тренерський план. Такої млявої та вальяжної гри я давно не бачив. Повільний, методичний підхід до штрафної суперника, котрий закінчується або сухими перекатами з мінімальним наміром подальших загострень, або втратою м'яча і стрімкою контратакою від Брюгге. Все, лише ці дві опції, лише два сценарії розвитку подій. Ну добре, можна ще не дійшовши до фінальної третини загубити м'яч через індивідуальну помилку когось з гравців. Наприклад, Кунде взагалі наобум обрав ім'я, жодних прихованих мотивів вказувати саме на француза.
лише прикра випадковість. Так ось всі вище згадані рухи виконуються заради однієї цифри в графі статистики – володіння м'ячем. Інших об'єктивних причин я просто не вбачаю. А, ну окей, ще є той нафантазований план Фліка приспати суперника. Обирайте, яка мета Барси на цей матч вам подобається більше. 76% контролю втілилися в порожні перекати і прісну гру. Ці статичні атаки, а їх по-іншому й не назвати, позиційними їх і язик не повернеться нарікти, так ось вони не приносили команді нічого, окрім проблем. Тут обстукалися, там обстукалися, навіщо, для чого – незрозуміло. Через центр ніяк не пройти, Брюгге насичував цю зону і великим числом відкатувався назад. Тому той же Фермін Лопес мав небагацько варіантів. Він намагався розташуватися правіше і розкриватися ближче до флангу, проте здебільшого все, що в нього залишалося, це дальні удари. Одна навіть така спроба завершилася влучанням в штангу, але як повноцінна задача на гру теж такий собі варіант. Хоча навіть при всіх цих позиційних проблемах Фермін записав на свій актив аж 2 асисти, ну витягнув максимум з тієї ситуації, в якій опинився. А ви можете опинитися в більш приємній ситуації, якщо завітаєте в телеграм-канал «Будні каталонця». Там я регулярно викладаю новини, статистику та меми про Барселону. Якщо бажаєте приєднатися до однодумців та обговорити долю улюбленого клубу, то ласкаво прошу. Контент у телеграмі за посиланням в описі. Каталонські фланги – це окрема тема. Ямал взагалі вирішив розділити цей матч на дві окремі частини, хоча б особисто для себе. В першому таймі він розчинився на полі, а вже в другому засяяв. Але про це трохи пізніше. Головна ударна сила на цей матч – це лівий фланг Барси. Зв'язка Рашфорда та Бальде виглядала не настільки жахливо, як це їй приписують деякі статистичні портали, звичайно, якщо судити лише з того, що видно зовні. Ця парочка намагалася обігруватися, вбігати у вільні зони, використовуючи власну швидкість. Втім, все це виглядало настільки просто та передбачувано, що навряд чи таки можна хоча б когось здивувати. А місцями такі елементарні стіночки навіть не проходили, і через це Барса втрачала м'яч, а нарешту здобувала небезпечну контратаку. Тому ефективність цього дуету під питанням. Особливо, коли Бальде підтягувався чи не впритул до Рашфорда, залишаючи купу простору за собою. А ось встигнути повернутися назад вже фізично не міг. Далеко не кожен може потрапити у Форбс. Чи зупинити Форбс. Що ж, лінія захисту в цьому матчі – це теж окрема тема, точніше, окрема сторінка ганьби. Ми вже встигли звикнути до того, що в цьому сезоні захист каталонців – найболючіша точка команди, хто тільки їй не відвішував компліментів. І всі зачасту повністю заслужені. Вона нерозторопна, не зіграна, не укомплектована підходящими гравцями, позбавлена лідера та й в цілому не розуміє, як має функціонувати. Тобто повний хаос, який Флік намагається бодай якось ротувати, змінювати, щоб віднайти баланс. Але на це вже витрачено 15 матчів, а результату як не було, так і немає. Швидше навпаки, ця ситуація з захистом деградує на фанатських очах. Кожен наступний поєдинок приносить нові приводи для розчарувань та тотальної зневіри. І матч з Брюгге повністю відповідає такому опису. Бальде йде вперед, ледве не тримаючи Рашфорда за ручку, і через це позаду нього утворюється купа вільного місця. Окей, зачасту, коли іспанець висувається вперед, його прикриває Ерік Гарсія. Та й в цілому в атакувальній фазі захисна лінія дещо зміщується і утворює стінку з трьох гравців – Гарсія, Араухо та Кунде. Але справа в тому, що якщо навіть швидкісний Бальде не встигає за Форбсом, то Гарсія тим паче з цим не впорається. Парі ЦЗ не вдається страхувати своїх крайків. І ми говоримо про загальну картину гри, яка зазнає чіткої невдачі. Мова йде не лише про відсутність синергії серед захисників, а про зброю від Брюгге. Вони зламували ці дряхлі двері, котрі в найкращому випадку трималися на канцелярській скріпці, за допомогою банальної швидкості та елементарних пасів в один дотик. Все. Їх не доганяють, їх не зупиняють та їм не перешкоджають. В той час як Брюгге стрімко несеться вперед, вдало обігрує та використовує вільні зони. А їх купа, бо каталонці не встигають зреагувати. Півзахист декласується моментально, а далі швидкісні ноги проти впевнених в собі центральних захисників. Так, ще після перших же контрвипадів Флік встиг перекинутися кількома фразами з Гарсією і наче дещо опустив нижче ту захисну лінію. Проте, якщо саме план на гру створює проблеми, а індивідуалка гравців їх не перекриває, то навряд чи в цьому випадку вдасться щось виправити. Особлива увага припадає на Кунде. Так, він перебуває, можна вже сміливо про це заявляти, в своїй найгіршій формі за часів каталонської кар'єри. Він не встигає, він допускає помилки, може погано обробити м'яч і привести момент, а може прийняти відверто провальне рішення. Всі перераховані факапи були присутні в цьому матчі в тій чи іншій кількості. Так, в матчі з Брюгге Кунде не часто піднімався високо, але навіть тоді, коли він мав позиційну перевагу, це не створювало для нього вигідних умов. Точніше, француз сам не використовував ці вигідні умови. Єдине, чим він запам'ятався – ударом в поперечину. Ну і до цього приплюсовується купа помилок. Навіть в такому видовищному матчі, але водночас жахливому, що по результату, що по самій грі, можна знайти яскравий промінчик. Тим паче, цей яскравий промінчик подарував команді бодай один бал за підсумками цієї зустрічі. Ми всі знаємо про нещодавно пережиту травму Ямала і те, що в нього досі зберігаються пахові проблеми, навіть після розставання з дівчиною. Проте ми всі покірно чекали, як він буде виправляти власні помилки. Гучні заяви перед матчем з Реалом та нульова користь – ну це серйозні огріхи, як для десятки Барселони. І якщо в першому таймі ми спостерігали за Цього сезонною версією Ямала, непримітний, той, який боїться йти вперед та брати на себе відповідальність, то в другій частині матчу ми наче повернулися на один рік назад. Це була та сама версія Ламіна, котра покорила фанатські серця. Перед нами була повна протилежність першій 45 хвилинці. По суті, більшість атак Барси в другому таймі зводилися до тактики «віддайте м'яч Ямалу, він зараз щось вигадає». Прям завіяло вайбом минулого сезону. Він впевнено йде в обіграш, проривається на швидкості й дриблінгу штрафну, щоб навісити або прострілити. Так само ефектно може зміститися в центр під ліву і завдати удару, або оформити удар у вигляді м'якого закидання. Ця подорож у часі під час другого тайму врятувала зад Барселони, бо крім цього перевтілення в каталонців фактично нічого не змінилося. Така ж сама нудна позиційка з акцентом на лівий фланг. Тому варто зайвий раз подякувати Ямалу за порятунок. Ну а перший його гол паралель напрошується сама собою. Краса в стилі легендарного аргентинця, вкотре стає зрозуміло, хто саме купав Ламіна в дитинстві. Якщо Ямал рятував Барселону, то виходить, що Щенсний навмисно її прибивав. Чесно, в той момент, коли поляк вирішив продемонструвати всьому світу свою найсильнішу футбольну сторону, я не відчував відвертого смутку чи розчарування. На моєму обличчі у всій красі почала розстилатися іронічна посмішка. Мовляв, ну це в стилі сьогоднішньої Барси. Подібний ідіотський факап наприкінці матчу. Наразі у цієї команди ну ніяк не може вийти все гладенько. Дякувати якимось вищим силам, що все минулося, і суддя прийняв адекватне рішення. Все ж Щенсний прибрав м'яч під себе, а гравець його дійсно зачепив, проїхавшись далі. Втім, під кінець зустрічі відбувся ще один чудомомент. Еріку Гарсії зламали ніс, він зіштовхнувся головою з іншим гравцем Брюгге на другому поверсі. І тепер іспанець ризикує пропустити матч з Сельтою. Тільки уявіть, при такому розкладі на цю зустріч в Ла Лізі в активі у Фліка буде лише два центральних захисника – Кубарсі та Араухо. Ну просто краса, неймовірний кадровий резерв. Найкращими ж гравцями були Ямал та Лопес, а найгіршими – вкотре вся захисна лінія Барси, навіть виокремлювати тут когось немає сенсу. Якщо відійти від відверто поганої гри, то Барселона також має проблеми і на іншому напрямку – в таблиці Ліги чемпіонів. Поразка від ПСЖ уже ускладнила ситуацію в групі, а тепер і нічия з Брюгге створює серйозні труднощі. Попереду виїзний матч із Челсі, і саме зустріч у Бельгії мала стати шансом здобути три необхідні очки та зберегти запас міцності. Тепер же, після 4 турів, Барса має лише 2 перемоги і перебуває на 11-му місці, уже відстаючи від зони топ-8 на 2 очки. Команді потрібно уникнути плей-офф етапу, потрапивши одразу в першу вісімку. Але для цього необхідно вигравати вже зараз. І от якраз матч із Челсі стає вирішальним, бо будь-яка нова втрата очок може зруйнувати шанси на пряме потрапляння до наступного раунду. Пишіть у коментарях, як ви оцінюєте гру з Брюгге, чи потрібно Хансі Фліку відійти від плану на гру з високою лінією захисту. Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту.
Ну і не забувайте вімкнути дзвіночок. Далі ще більше відеороликів про Барселону.